Я схудла на дванадцять кілограмів, мій чоловік на сорок сім. І зараз покажу, як я готую найсмачніші баклажани, які ми їмо на вечерю. Обов'язково зберігайте цей рецепт та худніть разом з нами смачно. І так, нарізаю баклажани ось такими полосочками тоненькими. Додатково їх не солю, не сушу, одразу відправляю на сковородку гриль. На добре розігріту, без олії, на суху. Обсмажую приблизно по дві-дві з половиною хвилинки з кожної сторони, щоб баклажан став м'ягенький. Поки баклажани смажаться, переходжу до заправки. Також на сковорідку без олії додаю дрібно нарізану цибульку, яловичий фарш та спеції. У мене це сіль, чорний перець та паприка. Також додаю каперси для солоності. Якщо немає, можна додати оливки. Також додаю базилік. У мене є свіжий, можна замінити на сушений. Та додаю томати. У мене консервовані, можна використовувати звичайні помідори. Тушкую до готовності і переходжу до складання у форму. Першим слоєм викладаю баклажани, далі слой фаршу, далі знову баклажани і знов слой фаршу. Так у мене виходить три слої баклажанів. Зверху покриваю звичайними томатами, додаю ще трішки базиліку та посипаю тертим сиром. І відправляю в духовку розігріту до двохсот градусів, приблизно на сорок хвилин, так, щоб не було зайвої рідини. Нарізаю баклажанчики, коли вони вже остигли. Скільки чого я використовую на цю форму, залишу в описі під відео.